Такої людини-павука ви точно ще не бачили! Знайомтеся, Пер Паркер, він же РЕКС-ПАВУК з Землі шістдесят шість. Але спочатку РЕКС-ПАВУК, як не дивно, був літаючим птерозавром і ховався від тиранозавра, наразавра і його зграї. В момент їх сутички на них падає метеорит, що кишить павуками, що, власне, і став причиною виникнення такої версії. Прийшовши до тями, Птер розуміє, що незрозумілим чином він помінявся тілами з наранозавром і придбав павукові сили, і навіть тіла обох динозаврів тепер пофарбовані в кольори знаменитих костюмів павука і гобліна. Так, у Птера тут органічна павутина, до речі. Зачепившись їй за гілку, вона обламує і падає на гобліна і тисне кілька інших динозаврів, так до нього приходить усвідомлення про велику відповідальність. В цьому всесвіті навіть Веном, і звуть його Едді Брахіозавр. Трохи пізніше Птер приєднується до суспільства павуків у боротьбі. Ненадовго він з'являється у фрагменті павутині всесвітів.